Доброго вечора. Ви дивитеся програму «Відверта розмова». Сьогодні четвер, 21:05. І темою нашої відвертої розмови сьогодні, як не дивно, не буде 9 травня, і як не дивно, не буде бійка у Верховній Раді, про яку говорять інші канали. Темою сьогоднішньої нашої програми буде те, чому ми втрачаємо дерев'яні церкви, пам'ятки архітектури. Чому ми втратили за часів незалежності їх більше, ніж за часів комунізму. І зараз наших режисерів я попрошу дати сюжет, з якого ви, власне, дізнаєтеся, які останні церкви згоріли на Львівщині.
Менш ніж за місяць Львівщина втратила дві дерев'яних церкви 17 століття. Одну у селі Переволочна Буського району вогонь знищив на Великдень.
Так горіло, що я навіть не знаю. Мені руки тряслися, ноги тряслися, я кричала гвалт.
Друга у селі Залижня на Сокальщині спалахнула в ніч на 16 травня.
На момент прибуття пожежних розрахунків фактично понад 70% будівлі вже були охоплені вогнем. До того ж додавався сильний поривчастий вітер.
Менш ніж за 5 хвилин безцінні пам'ятки, які простояли майже 300 років, стали попелом. У Переволочній підозрюють сумисний підпал.
Ну, зараз проводиться слідство, визначається, експертиза проводиться. В сейфі знаходилися там певні документи і гроші. А коли відкрили цей сейф, знайшли тільки обгорілі документи.
А от у Залижні унікальна святиня вірогідно згоріла через порушення правил безпеки. Саме це, а також стара електропроводка та підпали після крадіжок – основні причини, з яких на Львівщині одна за одною горять дерев'яні церкви. За роки незалежності в області зникло 84 сакральних споруди. В часи окупації та воєн – менше 50. Те, на що не піднялася рука загарбників, ми безповоротно втрачаємо під мирним небом.
Це програма «Відверта розмова», і я з приємністю представляю наших гостей. Сьогодні у нас у студії є пан Орест Галонько, начальник управління з питань наглядово-профілактичної діяльності Головного управління МНС у Львівській області. Пане полковнику, доброго вечора.
Доброго вечора.
І також ще один пан Орест, Орест Шейка, голова комісії з питань культури та культурної спадщини Львівської обласної ради. Доброго вечора, пане Орест.
Ми не нагнітаємо ситуації, такою вона є. І сьогодні у мене після цього сюжету напрошується єдине питання до вас обидвох. Напевно, розпочнемо з вас, бо я бачила, як віддано працюють ваші хлопці на тих подіях, які ми показували. Чому так стається? Чому на Львівщині горять церкви? Чому ми такі невігласи, що ми втрачаємо більше пам'яток, ніж за часів комуністичного режиму?
Ну, звичайно, що дійсно є проблема у нас, що є пожежі в пам'ятках дерев'яної архітектури, дерев'яних церквах і не тільки. Значить, якщо взяти статистику, то з 92-го року в нас виникло в 84 церквах пожежі, з яких в 52 в дерев'яних церквах. Але з них 26 було врятовано, а 25, ну, так вийшло, що згоріло повністю. Звичайно, проблема є, дуже велика проблема. Якщо проаналізувати, в нас вона почалася з 2006-го, з 98 по 2006 рік. Тоді ми почали, ну, більш звертатися в відповідні структури, відповідно проводити роз'яснювальну роботу, відповідно проводити профілактичну роботу. І завдяки порозумінню обласної ради почали нам виділяти кошти для виконання протипожежних заходів.
Ну, порозуміння є, але церкви горять. Пане Орест, замало коштів чи що відбувається?
Напевно, знаєте, тут не питання, не завжди питання в коштах. І, можливо, в деякій мірі майже, ну, не в останнє, але це зовсім не першочергова річ. Справа перша є увага наша до святинь. Ми повинні зрозуміти, що ми маємо. Напевно, в часи до незалежності ми цінили всі, люди цінили християнські храми в цей час Радянського Союзу, але до незалежності. Ми розуміли, що це святиня, іншої святині не буде. Такі ж храми, дерев'яні храми, звичайно, у нас в Україні зараз найбільше храмів дерев'яних. А дерев'яні храми є і в інших країнах Європи, є в Латинській Америці чи в Китаї, в Японії. І в Китаї і Японії ці храми стоять 2-3 тисячі років, що означає, що дерево в них міцніше, чи інші породи дерева, чи клімат не такий сирий. Та ні, справа в тому, що вони їх постійно реставрують, ремонтують, а в випадку чого відбудовують такий самий.
Що нам заважає це робити?
А справа, знову ж, ми повинні розуміти, що це є святиня, що святиня, яка створена як храм Божий, створена людськими руками, але це є задум для людей, все-таки це святиня наша. І ми повинні розуміти, що вона повинна бути збережена такою, як вона є. Вона найкраща для нас такою, як вона є. Давайте навіть не щодо дерев'яної. Є така дуже цікава книга, ми сподіваємося, зараз приїде на семінар, про який ми пізніше скажемо, приїде двоє професорів з Польщі. Але є дуже цікава книга, якраз польська, яка була випущена для священників польських. І там один такий гарний приклад, що уявіть собі, що лежить плащ святого Франциска. Він такий самий, тільки з нового сукна, він ще кращий. Але чи ви підете до нього молитися? І в тому випадку, чому ми не розуміємо святості того порога, тих дверей, тої підлоги, в якій молилися і по якій ходили наші батьки, діди, прадіди і несли нас до Христу. Тобто ми повинні розуміти, що це все, ця молитва, вона от в цьому дереві, в тих фресках, в тих іконах. Наші ікони стали чудотворними в Польщі, ну і в нас є наші чудотворні ікони. Але дуже часто, коли приїжджаєш до храму, були дуже гарні ікони, маємо приклади ще гірші, коли були просто цілі іконостаси спалені людьми. І кажуть, та воно було вже таке старе, таке нефайне, ми перемалювали. Розумієте, от брак культури, брак духовності, поза тим в загальному суспільстві. Але за останній час, скажу, коли більше уваги почало до того приділятися, і ми зараз разом з Польщею Україна готує до подання до списку ЮНЕСКО 16 дерев'яних храмів, з них 8 з території України, а 8 з колишніх етнічних земель, знову ж українські храми з етнічних земель Польщі. І, можливо, це дало увагу, можливо, ми просто стали трохи мудрішими, можливо, більше придивилися до того, побачили, як світ до того відноситься. Тому що за останні роки, особливо за останній рік, здавалося, ну все, храми перестали горіти. Українці зрозуміли, що вони мають. Ну, але знову ж таки, можна залежати від того, якщо якась недбалість, чи, знаєте, чи просто, ну, десь. Але коли зумисний підпал, нічого не врятує. Ні пожежна сигналізація, ні навіть так якби системи вогнегасіння, пожежогасіння. Нічого не врятує.
Пане полковнику, скільки було зумисних підпалів з тої кількості церков, які горіли? Чи їх так багато? Бо ми маємо інформацію, та інформація така, знаєте, їй не хочеться вірити, що дуже часто не бережуть старих храмів, бо можна побудувати велику, розкішну цегляну церкву нову для пароха. І мені не хочеться вірити в такі речі, але дуже часто про це пишуть.
Ну, якщо взяти за останніх 5 років, у нас виникло 17 пожеж, з яких 11 пожеж вогнем повністю були знищені будівлі.
Угу.
З тих 8 випадків, якщо взяти по причинах і основні причини пожеж, то в 8 випадках порушення вимог експлуатації електромереж та коротке замикання, тобто стара проводка, ніхто не дивиться.
А ви ж перевіряєте ці церкви, ходите, оглядаєте.
Так, звичайно, перевіряємо, і 2 рази в рік наші інспектора пишуть приписи перед святами. Але є у нас на сьогоднішній день така річ, як, ну, звичайно, наші приписи є обов'язкові для виконання, але приписи не виконуються повністю в зв'язку з тим, що нам пояснюють, що відсутність коштів і от такі речі.
А ви можете покарати тих людей, які не виконують ваші приписи?
Ну, звичайно,
Чи це священник, чи це дяк, чи це парафіяни?
що ми, які в нас є права, ми застосовуємо свої права, але то не означає, що не потрібно виконувати заходи протипожежного захисту. І тому я якраз переговорив перед тим і говорю, що зараз йде фінансування щорічно, районна рада виділяє кошти, і по чуть-чуть ми починаємо, скажімо так, ну, зменшення, йде тенденція до зменшення пожеж. То є одне. А друге, є в нас характерний приклад. У нас в Турківському районі блискавка вдарила в церкву, де була змонтована система пожежогасіння, як та село Матків, яка спрацювала, і ми врятували пам'ятник архітектури.
Село Матки.
Тобто є позитивний результат з того.
Пане Оресте, а може обласна рада виділити кошти, аби такі системи пожежогасіння, як каже пан полковник, можна було встановити в усіх церквах, які потребують їх?
Самі системи пожежогасіння – це є дуже великі фінанси. І навіть в нашій сусідній Польщі, яка є суттєво багатша в цьому випадку за Україну, такі системи пожежогасіння стоять виключно на окремих храмах, тобто не на великій кількості храмів.
Але обласна рада в минулому році виділила 1 мільйон гривень.
Але питання
Це доволі великі кошти.
це, ну, якщо говорити, що у нас в Львівській області є понад 800 церков дерев'яних. І якщо система не система пожежогасіння, а навіть система сигналізація пожежна, протипожежна буде коштувати від 25 до 80 орієнтовно, так
Протипожежного оповіщення.
Від розмірів залежно, звичайно.
середньо, тисяч гривень, так, то ми можемо зрозуміти, що система пожежогасіння – це сотні тисяч. Але справа така, що от як наші, знову ж, і сусіди, як це роблять, як все-таки воно впливає, тобто елементарна система сигналізації, яка спрацьовує на мобільний телефон священника, на мобільний телефон там голови сільради чи церковної двадцятки, вже нам допоможе. І це є не такі великі кошти.
Друга справа, що, як сказали, наприклад, жителі села Переволочне, хоч, звичайно, слідство буде встановлювати, що хоча там була зроблена, наприклад, протипожежна вся обробка дерев'яних частин, це також питання дуже складне, тому що наші дуже часто в селах дерев'яні церкви помальовані фарбою. Відповідно, протипожежні заходи дуже важко вжити до того щодо покриття різними хімічними сполуками. Друга ситуація ще гірша, як, наприклад, в селі Залижня. З середини церква була оббита ДВП, а зовні пластиковою вагонкою. Це все, вона була приречена. Просто невеличка іскра, вона, тобто нерозуміння, що робити, як врятувати, що гарне.
Що ви як депутат можете запропонувати в цій ситуації, як голова комісії профільної?
А ми пропонуємо в першу чергу, <laughs> знаєте, ми це і робимо. Ми вже зараз цього року стільки уваги стараємося приділити.
Я бачила, в порядку денному є, власне, ваш виступ.
Звичайно, і завжди неуважно, так.
От ви, що ви пропонували своїм колегам?
А ми пропонуємо дуже серйозну річ. Тобто перше, що ми зробили, це от 25 числа я звертаюся до всіх, хто мене чують, особливо до тих, хто має відношення до цього. Ми робимо науково-методичний семінар, який називається «Проблеми та завдання збереження дерев'яної сакральної спадщини». Це Львівська обласна рада, Львівська обласна адміністрація, університет Львівська політехніка, з запрошенням всіх владик, силових структур, всіх голів сільрад, де є дерев'яні церкви, що найважливіше, і всіх парохів дерев'яних церков. Районні ради, районні адміністрації, міліція, Міністерство надзвичайних ситуацій. Для чого? Ми хочемо просто поговорити і розповісти, які методи є захисту церкви. Що це таке для нас церква? Це є духовність, це є святиня. Яка ціна, ну, тобто, як світ бачить наші цінності, як наші цінності, зокрема, сприймаються, як їх опікується ними Польща, нашими церквами, як держава і як суспільство, і як в нас в деякому випадку. Як ми повинні до того віднести? Друге, як ми повинні захистити. Тому що первинні кроки, знаєте, найелементарнішим повинні захистити. Ви кажете, от пан полковник каже, що немає коштів. Я погоджуюся, ніде немає коштів, ні в селі, ні в сільській раді, але скажу вам так, будується, раптом будується.
Та не так мало коштів виділила обласна рада на протипожежні заходи. Але тут написано, що були закуплені тільки вогнегасники, автоматичні системи сигналізації, все.
Це приблизно виходить трошки більше, ніж 1000 гривень на одну церкву, якщо говорити по тих коштах, тобто це є мізер. Але питання в іншому, що село, якщо, не дай Бог, навіть згорить церква, або навіть не згорить, у нас є проблема інша, занедбаних церков. Будується величезна церква, яка в декілька разів дорожча за це, щоб відбудувати навіть нову дерев'яну, не відреставрувати, а відбудувати. Вона будується.
Значить, ми будуємо пам'ятники. В нас валиться школа, в нас завалилася просвіта, в нас валиться дерев'яна церква, ми будуємо пам'ятник, будуємо нову церкву. Ще тим більше ми навіть можемо побудувати в невеличкому селі, де зменшується кількість населення, можемо побудувати навіть для кількох конфесій. І знайдеться гроші. Розумієте? Тому в цій ситуації треба увагу людей безпосередньо, тому що опіка держави повинна в першу чергу бути до пам'яток архітектури національного значення, пам'яток архітектури місцевого значення.
Ви знаєте, я є скептик за натурою, бо я є журналіст. От я хочу запитати фахівця, який безпосередньо до того дотичний щоразу, коли це відбувається. Чи сила переконання і семінари – це достатньо, щоб церкви не горіли?
Ну, скажімо так,
Пан Орест вірить, що цього достатньо наразі.
Я думаю, що семінар буде одним з елементом пробудження віри в людей, що вони можуть щось зробити.
то є,
От ваші хлопці, ваші підлеглі дуже часто ходять по тих згарищах.
І уваги.
Чи цього достатньо, щоб ми цю проблему вирішили, як таку на Львівщині?
ну, бачите, пан Орест підняв і розказав актуально, і правильно він говорить, що якщо взяти церкву Святого Миколая, село Залишня, дійсно, церква оброблена дерев'яною вагонкою, всередині там масляні,
Пластиковий вогонь.
Де були ваші хлопці, які приходили з перевіркою?
пластиковою вагонкою.
Чому вони про це не писали, не закривали церкву?
Писали, і відповідні міри були впливу до цього, але не прислуховуються до нас. І ми виносили то питання не тільки перед парохом.
А ви спілкуєтеся з керівництвом церкви?
Звичайно,
Знаєте, що нам приємно зараз, скажу правду. От в Переволочному, коли згоріла церква, ну, тобто, звичайно, це приємно, я пізніше скажу, тому що це, звичайно, велика трагедія, але важливо, коли люди віднеслися до того, що вони вирішили відбудувати святиню. Вони вирішили відбудувати її такою, як вона є.
Якщо парох не реагує на приписи пожежників, який має бути наступний крок?
яка вона була.
Знаєте, ну, ми хочемо зараз, а він не завжди і знає.
Парох, церковна десятка чи дев'ятка.
Знаєте, у нас пам'ятники, у нас не тільки це, у нас пам'ятники у Львові, от валиться будинок, так, починається з того, що ринва починає текти.
Ну так є ж.
Мер, заступник мера, багато різних чиновників і депутатів ходять біля цього будинку. Ті, що відповідають за ці функції, і знають, що поки що там 1000 гривень оце коштує, щоб залатати. Через рік воно буде коштувати 10 тисяч, а через 2 роки, можливо, 100 тисяч, а потім вже завалиться будинок. Тому увага на кожному кроці, вона повинна бути на місці, до свого. Тому що реставрація одного дерев'яного храму, навіть зовнішня реставрація, може коштувати десь мільйон, мільйон 200, мільйон 500 гривень. Так? В цій ситуації, якщо дерево вже знищене, як ми от зараз в селі Залижня дерево під вагонкою було струхлявіло внизу на 6 сантиметрів глибиною.
Бо впало.
Під пластиковою вагонкою.
Панове, ми зараз називаємо,
Тому в цій ситуації ми хочемо зараз людям, по-перше, пояснити ці заходи, пояснити найпростіші кроки, як захистити. Система водовідведення, система пожежогасіння, не пожежогасіння, пожежної сигналізації, надання сигналізації безпосередньо на тих осіб, які здатні це, безпосередньо обов'язково, щоб було завжди пісок, щоб був доступ до води, не покривати фарбою і пояснити, чому не покривати, тому що не можна захистити.
пояснили наступні кроки влади, які будуть,
Розумієте, треба навіть умовно покриття бляхою замість цього ж гонти, воно так само призводить до додаткових інших проблем самого знищення церков. І тобто і наступні кроки влади, а звичайно, а щодо пам'ятник, виділення коштів на реставрацію. Але наступні кроки влади – це є система контролю за тим, що відбувається. По-перше, ми не повинні зробити фотофіксації, не тільки фотофіксації, а обміри всіх церков, що стосується пам'ятників, і зробити реєстр.
і реєстр, очевидно.
Друге, повинно бути листи передачі церкви громаді і голові сільради, щоб він знав, за що він відповідає, що він отримав своїм підписом, він засвідчує, що він отримав, в якому стані, він за це відповідає. Сама увага, це не означає змушувальна увага, але увага, оце повинно бути так, от ти маєш таку-то цінність. Ми знаємо, що вона в тебе є, в районі є цей лист, в області є лист, і в тебе є. Ти можеш похвалитися тим, що ти маєш, але ти й повинен шанувати. Повністю система заходів, що ти маєш право робити, що не маєш. Ми дамо зараз навіть на семінарі таку невеличку книжечку, брошурку такої книжки, які ти бачиш, що ти маєш робити. Ти знаєш, до кого ти повинен звернутися. У нас є кафедра реставрації Львівської політехніки. Залучення до того, щоб і студенти деякі обміри зараз робили, тому що велику роботу зробили. Як би держава зараз не виділяла кошти, умовно, як я вам кажу, 1 мільйон, якщо говорити про 800 церков, то це означає при тому виділенні, що зараз де з обласного бюджету порядка там на 2 мільйони ми цього даємо, десь трошки навіть менше, на дерев'яні церкви, це означає, що ми за 400 років відреставруємо, та вони зігнують за 10. У нас є проблема ще залишених церков. Тому це є первинне. Люди повинні зрозуміти, що вони мають. Бо, як скажу, храм для мене дуже важливий, показово було в Нюрнбергу костел, готичний костел, де плитка мармурова всередині костелу з таких маленьких квадратиків складена. Після того, як американці розбомбили повністю Нюрнберг, вони розуміли, що по цьому ходили митрополити. Вони складали це з кусочків. Якщо ми будемо так відноситися, нічого не пропаде.
Пане полковнику, мені імпонує те, що пан Орест дуже чітко знає, що він має робити.
Звичайно, горіти будуть, але набагато менше.
Ваша структура може доєднатися до тих пропозицій, яким може бути ваш вклад, аби ми просто забули про цю проблему, і наші діти, і наші внуки могли спокійно піти і помолитися до тих храмів, які оберігали наші діди і прадіди.
Ну, наш вклад, то, звичайно, В першу чергу то є профілактична і роз'яснювальна робота.
Як ви можете долучитися до тої програми, яку озвучив пан депутат?
Теж ми проводимо відповідну роботу, ми проводимо відпрацювання населених пунктів, ми дивимося і багато звертаємо увагу на нашу сакральну спадщину. Я говорю, що два рази в рік ми здійснюємо перевірки з врученням відповідних приписів, вимагаємося, щоб було виконання тих приписів. Крім того, і у нас і листівки є, і звернення ми готуємо до всіх конфесій. Ну, проводимо дуже багато заходів, щоб зберегти на сьогоднішній день.
Ви маєте достатньо потужностей ваше управління і, власне, ваш підрозділ, який ви очолюєте, аби дати собі з тим раду.
Звичайно. Ну, потужності є в нас.
А як покарати тих людей, які не виконують ваші приписи?
Ну, є відповідні заходи, якщо не виконують приписи, є адміністративна відповідальність, є, ми виносимо постанову про застосування запобіжних заходів, якщо вже є злосна невідповідальність, і з року в рік не виконуються заходи. Тобто міри ми вживаємо.
Я хочу нагадати нашим глядачам, що це була програма «Відверта розмова». Наші гості озвучили і окреслили ті проблеми, до яких ми ще будемо повертатися. А сьогодні на завершення програми я хочу запропонувати вам сюжет, як собі дають раду наші сусіди з проблемою дерев'яних церков, вірніше, з проблемою горіння їх, тобто аби вони не горіли. І до наступного четверга, до наступної відвертої розмови.
Стільки дерев'яних церков, як є на Львівщині, не має жодна інша область України і жодна інша країна світу. Але унікальні святині у нас абсолютно беззахисні. Із майже 700 храмів лише два обладнані системою протипожежної безпеки. Одна у селі Матків Турківського району церква, яка претендує увійти до спадщини ЮНЕСКО за рідкісний бойківський стиль, минулого літа ледь не згоріла. Іван Височанський мешкає по сусідству і добре пам'ятає день, коли в храм вдарила блискавка.
Дивлюся, і з церкви дим великий йде. Особливо з тої сторони, де вівтар, дуже диміло. Ну і я почав кричати. Люди, церква горить. Ну і правда, люди позбігалися. От, почали ми виламувати двері.
Але вогню вже не було, його загасила протипожежна система, яку встановили напередодні. Дехто називає це чудом. Відтепер, якщо у храмі щось трапиться, гучномовець сповістить про це на усе село. Комп'ютер визначить, де загоряння та загасить його, і навіть сам подзвонить священнику.
Із отих датчиків, от бачите, вони моргають. Значить, вони є справні. Якщо вони спрацьовують, значить, вони світяться постійно, і тоді передається сигнал ось сюди, і звідси йде по тих дротах сигнал сюди, і воно включається. Якщо, наприклад, є вогонь тут у паламарці, то включається хіба ось цей аерозоль, щоби не йшло на цілу церкву.
Коштує таке задоволення 80 тисяч гривень. Цьогоріч на безпеку церков з обласного бюджету обіцяють 838 тисяч. Все на протипожежні сигналізації, які не гаситимуть вогню, але сповіщатимуть про нього.
В першу чергу забезпечити віддалені села. Особливо це стосується гірських районів, а також пам'яток національного значення.
Тим часом поляки не стали чекати найгіршого, хоч мають значно менше дерев'яних церков. Всі вони давно обладнані належним захистом і під час пожежі можуть самі себе погасити.
Tej cerkwi, w której znajdujemy.
Передусім ми обробили спеціальним протипожежним розчином матеріал, з якого зроблено церкву. Але якщо вже станеться загоряння, із трубочок, вмонтованих у стіни, почне витікати вода і загасить вогонь. Це, власне, і є вся система протипожежного захисту.
Втім, є те, що не потребує вкладення великих грошей, але може врятувати храм від зникнення.
Це є громовідвід. Друге, це є встановлення таких елементарних речей, які потрібно зробити, це є проводка в храмі. Проводка в храмі повинна бути завжди переглянута, бодай періодично, раз у рік чи раз у півроку потрібно проводку, як кажуть майстри електрики, продзвонити. Інша річ є те, що потрібно завжди пильнувати свічки в храмі.
Та зазвичай лише втративши, громади починають розуміти, що володіли безцінним.